Вітаю всіх на другому точку. Бажаю миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону і повні вулики меду. Ми приїхали на другий точок і хочемо просто прокачати, що тут є, і прокачати мед. І разом з вами зараз побачимо, звичайно, всю пасіку не зможемо показати, але покажемо пару або один. Я думаю, що цікавий, ось мені самому цікаво разом, де давалося 24 рамки вощини і що з сім'єю. Чи принесла вона нам мед, чи відстроїла вощину. Да, на цьому точкові тільки вощина Біворд. І 24 рамки вощини давалися. Побачимо, чи вони їх відстроїли. На перший погляд, наче весь корпус залитий медом. Будівельна. Ну, таку, я думаю, можна качати. Слідуюча така. А з цієї сторони запечатана вся від бруска до бруска. Слідуюча рамка з розплодом і дуже хороший вінець. Так, дивимося тут, що у нас. Залита. Звичайно, почала до середини печатана, далі не. Далі ні. Кажу, що такі рамки не можна качати, хтось написав. От вам, дивіться, вощинка відстроєна, залита і до половини запечатана. Це що у нас вже 3, 4, 5. 5 вже. 5 повномедок. 6. І крайня. 7. 7 є вже що качати. 7 повномедних. Так. До речі, ця сім'я той раз ми були, вона була в ройовому стані. Цікаво, чи вона вийшла з ройового стану. Це була. Ми просто обірвали маточники і нічого не робили. Дивимося тут. Наполовину. Пусто. Може, і в рій тік. Так.
Це розплодна. Рій не втік. Ця сім'я вийшла з ройового стану. Оце, про що я говорив, це 96-та від Олександра Кривченка. Вона якщо входить в ройовий стан, і якщо є якийсь починається взяток, то вона легко виходить. Ми половину обірвали, половину лишили. Дивимося, розплід є. Бджоли є, воно видно, коли би рій втік. До молоко, печатний розплід. Зараз ми побачимо далі, що тут є. 7 рамок вона дала нам. Так. А тут що? Сонце світить, не видно. Опа, ось у нас вже і восьма рамка. Ну, тут трохи розплит, ну, 8, 7,5, бо цю сторону будемо качати. А тут вийшов розплід. І тут пусто. От вам 8,5. Тут запечатана від бруска до бруска. Вощинка не потягнута. Ми тут розширали її, кажу, 24 рамки вощини. О, дивимося, ця сторона відтягнута і заливається вже. Бачите, вже значить, взяток з чогось є. Значить, можна їм качати все, що у них є тут. Опа! Оце то точно шедевр від української степової, дивіться, ще й роздута. Це що виходить? Дев'ята чи 10-та є, що качати. Тут навіть в Ярові там такого немає. Ось вощинка відтягнута і теж заливається. Заливається вощинка. О. Так, це ми її в переміжку ставили, бо вона була в ройовому стані. А тепер дивимося ще і знов залита, роздута і залита. 11-та. 11-та чи 10-та, вже збився. І вощинка, знову дивіться, вощинка відтягнута. Ну, є набризк, не повністю заливається, але починається. Тут ще не вся відтягнута.
Так, тут вощинка теж відтягнута. Хорошо. Знімемо, що ще у нас тут нижче, що робиться. Ну, тут перга. Перга і пуста. Сім'ї давалися три корпуса вощини. Перга, якийсь набризк. Вощинка ось відтягнута, починається заливатися, все теж заливається. Вже сім'я голодувати точно можна, качати всі ті 11 рамок, що ми відібрали. І ось, дивіться, теж. Я думаю, це вже ми це качати не будемо, це вже буде другий корпус. Це їхній, що буде йти в зиму другий корпус. Дивіться, починається вже і другий корпус ось підливати. Ну, звичайно, вони понесуть потім все вверх, бо ми поставимо. Опа, дивіться, теж. В принципі, можна і відкачувати, дивіться, 12-та. Ну, ми не будемо. Я думаю, що ще й у нижньому там щось трошки є. Вощинка ось майже вся відтягнута. 24 рамки вощини. Ну, не вся ось вощинка. І меду принесла. От вам 96-та від Олександра Кривченка. Тут теж вощинка відтягнута і залита. Що ми зараз робимо? Ми зараз робимо, що це відібрали, струсуємо, ми пролиємо її від кліща, відкачуємо мед, відбираємо і проливаємо ми просто проливом щавелькою 2,5%. 2,5% плюс ми все-таки додаємо трохи цукру і сюди дали 1,5 кубика ефірних масел. І просто зараз струшуємо і пролили по вуличці і все. Добре, друзі, нам дуже ще багато відкачувати, працювати. Сім'я непогано спрацювала. В середньому вже, ну, будемо вважати грубо, навіть не 12, а хай буде 10, 10, ну 10, ну хай на 2, там навіть більше, можна сказати, і на 3. Ну, 25 кілограм от вона дала. Я думаю, дасть щось трошки різнотрав'я і соняшнику. На соняшнику, я думаю, ця сім'я спрацює супер. Добре, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословень. До побачення. Скільки?